Зустрілись і обговорюють українське питання. Саміт НАТО. Ні, не українське питання. Насправді обговорюють різні теми, в тому числі десь там, нібито й Україна. Говорять про те, що нібито формат переробили під Дональда Трампа, що все було динамічно, що все було швидко, і Україні виділили там певний проміжок. Певний проміжок, в рамках якого нібито Зеленський і Трамп зустрінуться. Вже є інформація про те, що Трамп нібито хоче запитати у Зеленського, як у того справи. Як у Зеленського справи, я не знаю, але в Україні справи не дуже. І пов'язано це з тим, що ми, на жаль, не можемо сьогодні чинити рівноправний спротив військовій агресії, яка проти України розгортається. І Трамп, власне, ніколи не приховував, що його цікавить в Україні не війна, а мир. Завершуйте війну, і я вам в цьому якимось чином допоможу. Ми вже з вами обговорювали не раз, що, скоріш за все, Дональд Трамп не зовсім врахував, якою ж є війна в Україні, яка причина цієї війни. Можливо, Трамп щиро і вірив в те, що всім потрібен мир, і війна – це певна помилка, яка сталася чомусь, ну чомусь випадково. І вона може бути завершена. І подивіться, Трамп як агресивно реагує сьогодні на дії Ізраїлю, на дії Ірану. Коли Іран запустив там якусь одну ракету, невідомо, випадково вона вилетіла чи ні, а Ізраїль підняв уже бойову авіацію і почав атаку Ірану. І Дональд Трамп виругався, реально це було, ну, прям там матюками, тільки в американському насправді акценті, і ЗМІ це понесли. І Іран, і Ізраїль, війна має їх завершитись. Трамп їм це показує. Тому, коли ми дивимося на Трампа і він нам не подобається, ми повинні розуміти, ось ця людина не хоче війни, не хоче. Він робить все, щоб цього не було. Він розуміє, що і в одній, і в іншої сторони є ресурси, але він не хоче. Але в питанні України ми бачимо якусь таку ситуацію доволі дивну, інколи навіть примітивну, можливо, інколи навіть таку односторонню, тому що Російська Федерація, яка не зупиняє постріли України, яка не зупиняє вбивство людей, у Трампа не викликає такої реакції. Чому? Невідомо. І що хоче запитати Трамп у Зеленського, насправді ми не знаємо. На що він хоче натякнути Зеленському? Що це за натяк? Як у тебе справи? Про що це? Можливо, це про те, що війну можна було колись зупинити, а не змогли, не захотіли. А тепер наслідки. Можливо, питання стоїть про те, що як у тебе справи, чи потрібна тобі допомога?
Можливо, оце питання, як у тебе справи, що там з мільйоном дронів, що там з 2 мільйонами дронів. Сьогодні виявилася інформація, що нібито чи 5 мільйонів дронів, щось дуже багато дронів. І ось оце питання, як справи? От Трамп, цитата, я скажу йому, як справи. Він, Зеленський, опинився в складній ситуації, йому ніколи не слід було туди потрапляти, сказав президент США. І ось фактично, як у нас справи, можна висловитись, напевно, одним словом. Справи у нас кепські. Ну, а ви можете в коментарях написати інші слова, бо від оцього «ти як» ми перейшли до того, як справи. І сьогодні, власне, ну, Трамп може теж у Володимира Олександровича спитати ота теза, яка у нас є, психологічної підтримки, ти як? Ну, або як справи. Справи погані. Ти як? Хреново. Тому що обстріли, тому що ми втрачаємо людей, тому що кожен день приносить жертви. Сьогодні Дніпро, вчора Київ, позавчора Полтава, область Полтавська і так далі. І ми бачимо постійно, постійно страждання людей. Ти як? Як справи? Погано. Війна триває. Це все, що потрібно знати сьогодні про Україну. І насправді немає можливості, сил і, напевно, бажання у дуже багатьох людей, зав'язаних на війні, її завершувати. І це найбільша проблема. Власне, Трамп і хоче дізнатися, то як, будемо завершувати війну чи ні? Але проблема в тому, що не від нас залежить. Вже ми і хочемо зупинки війни, вже ми і хочемо зустрічатися з Путіним, вже ми і пропонуємо перемир'я. Але, на жаль, ворог відчув, що він може перемагати. І сьогодні питання, як справи, у Трампа повинно бути разом із питанням до Путіна. Але ці питання не про те, як справи, бо у Путіна якраз справи добре. А на фоні війни в Іраку і в Ірані, вибачаюсь, в Ірані і в Перській затоці вартість нафти зросла, і у Путіна все не так погано. Пам'ятаєте розповіді про те, Путін, йому перемир'я треба, щоб накопичити сили, він знову піде і так далі. Я пояснював, що війна довга, затяжна, Путіну вигідна, бо він підпорядкує весь соціум під війну, всю економіку під війну.
Ми, на жаль, не до кінця змогли це зробити. І ресурси у нас трішечки обмежені. Та ще й партнери у нас, вибачте, але трішки з якимось таким душком. Бо виявилось, у нас тільки Трамп в усьому винний. А європейські партнери не винні. Вони не допомагають, але вони не винні. Винний Трамп. Ну а чому б його не позвинувачувати? Так Трамп хоч запитує, як справи. А ті сидять у себе по норам і тільки чекають вилізти з них, коли Зеленський оголосить новий етап і раунд переговорів. Власне, він, по ідеї, має бути. І вони знову будуть із своїх європейських теплих квартир, теплих, натоплених російським газом, до речі, кричати нам, що перемовини ні, війна. Але допомагати вони не будуть. То як у нас справи? Напишіть в коментарях. Бажано одним словом. Але будьте чемні і вічливі. Не забувайте підписуватись і можна стати також спонсором каналу. Бережіть себе. Бережіть.